Українська народна казка «Бичок, солом'яний бочок». Жили собі дід з бабою, і була у них онучка Оленка. У всіх у селі була худоба, у когось корівки, у когось кізоньки, у когось вівці, а в них зовсім нічого не було. І так їм сумно було, особливо Оленці. Дуже вже їй хотілося кого-небудь, хоч вівцю, хоч кізоньку, хоч бичечка маленького, щоб пасти його на зеленій травичці та гладити по шовковій голівці. Ось одного разу й каже дід: «А що, бабо, зроблю я для Оленки із соломи бичка та висмолю йому боки, ото буде їй радість». Настала ніч, зійшов місяць, зірочки засяяли, а дідусь до лісу зібрався. Прихопив із собою відро, ціпок і пішов. Зібрав у самісінькій хащі. Там пугач ухкає, лякає, у кущах шурхотить щось невідоме, але дідусь нічого не боїться. Наклупав він смоли із сосен та ялинок, повне відро вийшло, та й пішов додому. Повернувся дід у хатину, світло запалив і давай бичка майструвати. Зробив йому із соломи тільце, із паличок ніжки приладнав, із чубака виточив голівку, ріжки прикріпив, усе як має бути. Навіть хвоста вигадав, з чого зробити. Обмазав йому дід боки смолою, дивиться на нього та радіє. Оце так бичок, який гарний вийшов. Шкода тільки, що не живий. А тут бичок як підстрибне, голову як тряхне, ніжками як затупотить, ніби хизується, що він таки живий, справжній. Дідусь тільки плечима знизав. Трапляються ж дива. Вранці щойно з'явилося сонечко, Оленка вибігла на двір і давай бичка обнімати, цілувати, ріжки гладити. Налила йому Оленка водички, дала соломки м'якої, а потім повела на пасовище, де травка зелена, шовковиста, а сама пішла суниці збирати. Бичок на галявині пасеться, травичку їсть. Аж раптом із лісу виходить вовк. Бачить бичка, здивувався. Що це за диво? Ніколи я в житті не бачив такого бичка. Підібрався до нього та як вчепиться у солом'яний бік. Тут і застряг. Пручався вовк щодуху, й туди тягне, й сюди тягне. Та де там? Бачить вовк, справи кепські. Вже вечір настає, скоро люди за бичком прийдуть. Почав благати. Пусти мене, бичку, але бичок не пускає.
А тут вже й Оленка біжить, а з нею дідусь йде. Побачили сірого, злякались спочатку, але потім роздивилися, що бичок тримає вовка. Тут дід і каже: "Дивись, онучко, який вовк пухнастий, ото буде нашій бабусі теплий кожушок". Вовк аж завив із розпачу. "Пожалій мене, діду, а я більше не буду твоїх овець красти". "Та нема в мене овець, каже дід. "Ну, то я тобі їх дістану". Звільнив дід вовка, той у ліс утік. Наступного дня знову Оленка відвела бичка на галявинку, а сама пішла гриби збирати. Бичок на галявинці пасеться, ніжками тупотить, травичку їсть. Раптом з лісу виходить ведмідь. "Що це за диво? – каже. "Ніколи я таких бичків не бачив". Обійшов його з одного боку, оглянув з іншого. Дай-но, думає, доторкнуся лапою. Доторкнувся до бичка, лапа й прилипла, не відірвати. Ведмідь і так виривався, і сяк, нічого не виходить. "Відпусти мене, бичку", – благав ведмідь. Але бичок його не відпустив, а повів ведмедя до свого села. Здивувався дід, зойкнула баба, а Оленка тільки розсміялася. "Дивіться но, якого ведмедя наш бичок привів". "Гарний ведмедик, – погодився дід, – буде мені гарна шуба". Злякався ведмідь. "Відпусти мене, – каже, – а я твої вулики чіпати більше не буду". "Нема у мене вуликів, – відповідає дід. "Ну, то я тобі принесу і меду дістану, буде в тебе пасіка". З тим і відпустили ведмедя. На третій день знову відвела Оленка смоляного бичка на галявинку, а сама пішла за горіхами. Стоїть бичок, хвостом мух відганяє, травичку їсть. Раптом біжить зайчик. "Яке диво! Скільки років я бігаю по цій галявинці, ніколи такого не бачив". Доторкнувся зайчик до бичка, прилип до смоли, спробував звільнитися. Та де вже йому маленькому? А бичок топнув ніжкою і повів його до Оленки. Побачили дід з бабою зайчика та й кажуть: "Ото буде Оленці шапка м'якенька, щоб вушка взимку не мерзли". "Не потрібно мені шапки, – каже дівчинка, – відпустімо зайчика". "Відпустіть, – запищав зайчик, – а я вам капусти принесу". Пожаліли дід з бабою зайчика та й відпустили його до лісу. Наступного дня тільки но встали, сталося диво. Йде до них вовк і мішок тягне, а у мішку вівця бекає. За ним ведмідь чимчикує, вулик несе та діжку меду. А позаду зайчик з капустою скаче. Ось так усі своїх обіцянок дотрималися. А зайчик Оленці ще стрічку червону приніс.
Це за те, що пожаліла мене сіренького. Відтоді зажили вони добре і ні в чому недостачі не знали. Пасіку зробили, овець розвели, а капусту заквасили й з'їли.